Формат Майдану у Тернополі цього тижня дещо змінили. Людей вже не закликають стояти тут постійно, натомість скликаючи народні віче із тринадцятої до чотирнадцятої години.
Чекали всі вівторка, тому що сьогодні мала бути Верховна Рада, мало бути якісь прийняті рішення. Всі надіялися, що, можливо, буде там відставка уряду, але навіть не зібралися. Та перенесли на четвер.
Зараз Майдан буде працювати у інформаційному більше режимі, тобто важливі події мають відбуватися, і щойно ми будемо отримувати якусь інформацію з Києва, ми відразу будемо повідомляти про це людям. І о вісімнадцятій годині вечора ми просимо усіх прийти сюди, аби тут відбулося велелюдне віче. У цей час відбудеться такі віче по всій Україні на майданах. Ми зрозуміємо, які події відбулися або не відбулися за день.
Тим часом організатори Євромайдану продовжують запис і відправку людей на Київ автобусами. Хто їде своїм транспортом і бере із собою охочих, має можливість компенсації грошей на пальне. Їхати у Київ, кажуть, потрібно не лише щоб просто постояти на Майдані Незалежності.
Найбільше в Києві потрібно волонтерів в службу харчування, в службу збору речей, службу охорони. Тобто ми закликаємо молодих людей, які активні, сильні, здорові, щоб вони зголошувалися і їхали в Київ. От там реально потрібна допомога.